Всім привітик, москалям папа! З вами KiSHKA, і сьогодні разом зі мною.
Бані, слава Україні, героям слава, всім привіт!
Перед початком цього шикарного відео хочу вибачити за свій хрипший голос, але таке життя, на жаль. І хочу вибачити за свою довгу-довгу-довгу відсутність, але школа бере своє.
Я теж хочу вибачитись, нас вже не було цілих 4 місяці. Але ми тепер будемо частіше знімати відео.
Так, ну що ж, сьогодні ми втікаємо від цього злого Санти.
Так.
Нажимаємо кнопочку Play і давайте нажмемо все-таки Easy, тому що ми не професіонали.
Так.
Ми знаходимося в якійсь...
До речі, оцініть наші скіни.
Так, дивіться, які вони прекрасні.
В мене ще не дороблений, мені тільки поміняти волосся, бо в мене зараз немає роблоксів.
Так, але в бані будуть вони, і вона поміняє обов'язково.
Так.
Ось, дивіться, гарна ялиночка, тут висять ці людяники,
Вони скоро будуть. Так. І тут й хтось розкидав лего.
песик і щось Так.
Так, тут й потрібно відкрити дверки.
Оп. О, тут хтось розкидав пряник і печенька.
Пряники і печенька.
Угу. Там подарунок є.
Йдемо візьмемо.
Де?
Може там щось там. Там є Миколайчик, який нам його подарував.
Ага, воно мені зарахувалося в подарунки. Тобі також?
А де подарунки?
Ось знизу.
Ага, так, а нам треба 10. Так, ідемо сюди, бо тут я бачу вентиляцію.
Угу. Угу. Ой, пряник знову валяється.
Так.
Нажимаємо на вентиляцію.
Тут треба пару раз.
А! Ура!
Давай.
Побігли.
Залізай сюди.
Такі звуки дивні.
Так. Ну, ми просто ліземо по вентиляції.
Пам-парам-пам-пам-парам.
Гоп.
О! Ого!
А що це?
Подарунки!
А!
Ой.
А! А якщо...
Ми як якісь подарунки їдемо до Санти.
Ой.
Ой, я застряла в подарунку.
Я теж.
<clears throat> Бані, я в тебе вірю, ти зможеш.
А, бо я не можу вилізти. Ти вилізла?
Я вилізла.
Як треба вилізти?
Вперед натисни. Ти не... О, ні, дивись, бачиш? Тобі...
О!
О. Тепер я залізла. <laughs>
Та. Тут ще один пакунок. Ось, ще один той подарунок.
О, я його забрала.
І тут вже їх два. Все. Ой, я в санях Санти злого. Чи це Санти, боже, сані Миколая.
Я не знаю, як вибратися. О!
О, все.
Ури!
Ой, о, це ти впала, значить.
О, дивіться,
Бачиш, тебе стрілочки. Ну і
Дивіться. Вау!
я, до речі, в них застрибнула і там була. Давай ідемо до мене.
Подарунки, які вам везе Святий Миколай. Ну, або він це вам привіз. Не знаю, як вас там.
Ну так.
<clears throat> Такс.
До речі, хто святкує 6 грудня, а хто 19-го? Напишіть в коментарях.
Давайте подивимося, скільки нас є.
Ну ми?
Ті, хто святкують 6-го, підписуються, а ті, хто святкує 19-го, ставлять вподобайки.
Так, ми з кішкою 6-го.
Так. Тому ми підписуємося на мій канал і на Бані також.
Так. Так.
Посилання на нього є в описі цього відео або в описі каналу.
Так, тут на такі лінійки якісь не треба ставати.
Це...
А, що це таке?
Оп, так.
А що це? А.
Оп. Є. Ей!
Ой, в мене якийсь звірок.
А, це сніг. Там пише, не доторкайся до снігу. Why can't you get the ring? Ой.
Так, наша кішка англічанка.
Оп. Ну ти що?
Оп, я пройшла.
А я ні. Як так? Ну як так? Ну Бані пройшла, а я ні. Треба це виправляти.
Ну ти на ноутбуці, а я на телефоні.
Оп.
Мені легше.
Це треба виправляти. Оп.
О, так. А, знаєш, що краще? Краще не звідти стрибай туди, а сюди, сюди і звідси сюди. Та ні, дивись. Типу, ти йдеш сюди. Давай я може повернусь?
Та що це таке?
Алі, я тут. Давай я попробую пройти до тебе. Ох, я не можу.
А, я зрозуміла. Там треба підійти максимально близько і зразу нажати стрибок і цей. Оп. Та чому? Дуже якийсь важкий level.
Давай. А тут ще буде важчий.
Ой, я навіть не знаю, що там за... Ой, які там якісь кульки.
Ой, бачиш?
Я не встигаю нажати на цей. Оп, є.
Тепер сюди. І тепер от сюди. Я сюди стрибала, сюди і отак перестриб. Пробуй.
Треба дуже близько підійти, але воно близько. От дивіться, я підійду зараз дуже близько. І воно мене б'є. Ну чому?
Ай.
Та чому я не можу це пройти?
Я теж буду з кішкою пробувати проходити. Тільки я до неї піду.
Ну що це таке? Я зараз буду злитися. Зараз всіх поцарапаю.
Я боюсь, зараз мене кішка з'їсть. Оп. А я перейшла сюди.
Та як?
Давай будеш пробувати за мною йти.
Давай.
Дивись, сюди.
Я не знаю чого, але воно мені не дострибує тупо.
Сюди. Сюди. Просто довше тримай кнопку, щоб стрибати.
Окей, добре, в мене так не вийшло. Пробуємо за баніними рекомендаціями. Ну як? Ну я ж не зачепила. <clears throat> Та як? <clears throat> Я вже змудилася то проходити. <clears throat>
Так.
Жах.
Ай.
Я не знаю, як це пройти. Добре, я вам прошвидше, як я вже то пройду. Ура! Я це нарешті пройшла.
Так. І навіть я вже пробувала.
Юху! Так.
Але кішка все взяла в свої руки.
Так, ми зараз в такій дуже класній кімнатці. І біжимо, біжимо, біжимо. О, ні. Ну, давайте віддалимо екран, щоб бачити, наскільки близько біля мене кулька. Угу.
А, візьмемо тактику кішки.
Не на кінці самому.
Хай.
Ой. Треба дуже близько підійти. От дивись, пані. Підходиш дуже близько і біжиш. Дуже близько і біжиш. Не розумію, де вона є. Давайте спробуємо під першого лиця.
А я пройшла.
Та? Як?
А знаєш як?
Як?
Я зчитерила і там пішла через бік. Та через інший. Там пройшла по все і мене нічого не зачепило. Тільки я прям по краях ходила. Ти так не ходи сміло.
Блін, баня геній, ну реально. О, зараз ми... Ого, там якась дивна кулька.
Я, до речі, навіть.
Бані, ти ж це...
А, тут ще й вибило щось. О, я встигла.
Побігли швидше.
Швидко, швидко. О, подарунок. О, я встигла.
У нас зараз 3 подарунки з 10.
Так. Все, я дійшла.
Я також. <clears throat> Так.
Добре. Ого, що це?
Ого.
Тут і справжня зима. Не то, що в нас в Україні.
Так.
Снігу нема.
Угу. Снігу як кіт наплакав. Таке враження, що вважає, в Африці випаде швидше, ніж в нас.
Я сьогодні була в парку і просто там ще листя. Я була ж в парку, і там просто листя. Ну, але зараз зима. Сьогодні вже 7-го. Ну, не знаю, коли ви дивитесь, але ми це знімаємо 7-го.
Грудня.
Так. Ой, тут ще якісь. А це вже не можна буде обманути.
Чого?
Бач, вони навіть по боках котяться. Але можна, в принципі, але акуратно дуже.
Блін, тут такий звук, як по реальному снігу йдеш. Чесне слово.
Так.
Так, я вже дійшла, Бані, а ти?
Я зараз дойду. Вже дуже скоро.
Ой, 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 куди я зайшла? Так, Бані, ти де взагалі?
Я вже тут. Оп. До речі, всі такі речі, які у нас є, вони платні.
Угу, на жаль. Добре, я все-таки оціню це.
Що?
Ой, мені постійно вискакує, щоб я оцінила. О, до речі, оп. Угу.
Ми щось почали дуже сильно читерити.
Так, бо ми хитрунки.
Так.
А!
Просто можна обійти.
Що? А чи я тут?
Ой.
А чи я тут?
Де-де? Ой, не знаю чому. А куди ти назад ідеш?
Це, напевно, що ми...
Ти назад ідеш. Туди ж треба.
Ой. А чого я тут?
Так. Не знаю.
Ну, напевно, хочеш, щоб я прийшла то саме. Ну, я пройду. Так вже... О, там подарунок! Бані, повернися.
Так, де? Окей.
Стрибни просто в цей.
Та мене сюди виб'є. Я йду за подарунком.
Ти його бачиш?
Так.
<clears throat> Добре, що ми вернулися, тебе б пропустили і вже були б без подарунка.
Так. Це ти повернулась, це тобі ця гра помогла.
Угу.
Я падаю.
Давай, отут ти просто обходиш.
Та-та-там.
Давай, падаємо.
Бань.
Ой, це треба акуратно. Ой. Ох! Ой, я чуть не таке от не впала на сосулю.
А я на повітрі стою.
Да я просто дальше стань.
<laughs>
Оп. Ух, ти прям близько дуже.
Ми зараз в якомусь підземеллі.
А, це треба акуратно? Так. З поверхні.
Такий звук дивний, начебто в реальному якомусь підземеллі.
Так. І ще й по снігу ходимо.
Так. Оп, сюди. Оп.
Сюди.
Сюди, ходи.
Оп, ну це було легко.
Так.
А.
Ну, йдемо за дівчинкою. Дякую тобі. Глі-глі-глі-глі 800 346. О, так, нам кажуть взяти подарунок, бані, подарунок.
Ой. Де?
Ось тут.
Так, швидше біжимо за подарунком.
Так, добре, що я така уважна. Не то, що бані. Лійка. Беремо лійку. Тільки навіщо вона нам? Зелена лійка, звичайно.
Ідемо сюди, впадемо.
А, щоб його перемогти, типу? А, полити квітку. Щоб вона виросла більше.
А чого я? А, ой-ой-ой-ой-ой.
О!
Ну що тепер?
І щоб ми могли на неї стрибнути.
Ой.
Ось, я на неї стрибнула, а не вийшло.
Я теж стрибнула. Оп.
Новорічна квітка. У
А чому в мене ще є італійка? Ти де?
мене вона також є, я вже на наступному айсбергу.
А, почекай, бо я впала.
Давай, бані, швидше.
Добре, та почекай мене.
Во, вона, бачите, лізе. Мурашка маленька. <laughs> Морпх. Адмін free. Я можу стати адміном безкоштовно. Але навіщо це мені здалося, якщо в мене є бані? Бані, ти що, не можеш прийти чи що?
Я зараз пройду.
Та швидше.
Ось це сюди? Ой, не сюди. А куди?
Бані, куди ти йдеш?
А куди потрібно?
От сюди, от тако. Во, отако.
А,
І ось так. Нарешті.
ага.
Прийшла вона.
Понятно.
Дивіться вона на неї.
Спад. А.
Де твоя лійка? У тебе є лійка? Ну все. Все.
Знову?
Угу. Ось чому вона нас не забралася спочатку. Ти полила квіточку?
Так.
О, все, в мене тепер її нема. Їжачки! Ай, чому вони такі злі? Типу на них не треба стати чи що? Так.
Ой, які кабанчики.
На їжачків не треба стати. Якісь вони дуже злі кабанчики.
Так. Останній ще дуже грубенький.
Угу.
О, тепер знов такий.
Переїв мандарин, на жаль.
Так.
Тому не робіть передоз.
Це їх злий Санта наготував.
Так. Зробив передоз мандаринів.
Так.
Або чогось іншого, що вони такі злі. Ну, біжимо сюди. Біжимо, біжимо. Так, нам потрібно прокрутити це. Вау! Оце я розумію.
О, прикольно.
Там щось дивне. Отак ми з бані йдемо.
Угу. Що це таке?
О, вау!
Нам що, не можна на воду вставати?
Дивіться, як тут гарно.
Подарунок!
О!
Не можна на воду вставати, певно.
Так, воно вже мене замахало. Що воно мені постійно питається? Do you want Santa Evil, щось там, щось там.
Та ну давай скорш.
<clears throat>
Ой, тут Санта та злий.
Ходить?
Так.
О ні, походу нам доведеться зараз втікати від злого Санти. Він за мною біжить!
Так?
Та? Я його боюся.
За мною ні. За мною ніхто не біжить. О, подарунок.
Фух. Ми втекли від злого Санти.
Так.
І зараз йдемо з бані.
Але думаю, що ще це не кінець.
Так. О, ні, я кудись впала.
О! Ну кудись летим. Ой.
Вау!
Ой.
Тут новорічні сніжиночки. О, дивіться.
Окей, йдемо. Як тут мило.
То так гарно. Бань, Бань, стій, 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 чекай, чекай.
Ой, тут що?
Чекай, мені треба щось зробити. О, я забула, як то робити. Так. А як інвентарі? Во, забираємо це все, бо воно нам не потрібне. Я хочу зробити таке, типу, естетичне відео, як ми з тобою йдемо.
Ну, добре.
Так, Баня, стій, не йди. Стань біля мене. Йди просто вперед.
Просто подивіться, які ми естетичні. І яке все гарне ззаді нас.
Подарунок!
У нас вже є 8 подарунків. Це передостанній подарунок.
Уже 9. Ой, тут потрібно.
Так.
Нам не можна наставати на воду.
Це крига, Маня. Або лід.
Так.
Cold ice. Бач, це все-таки лід. Ой.
Так. Ну, лід це як заморожена вода.
Так. Оп. Оп, оп, оп.
Я просто на кінці.
Як тут можливо впасти? Бані.
Ти теж вмирала.
Теж, бані, теж. І йдемо сюди. Так, я заберуся, але покажу підписникам лише, як я забираюся. А що там насправді є, я не покажу. О, дивіться, яка краса.
Та почекай мене.
Ну що, я просто забралася. Я хочу зробити скрін цієї краси.
Як сюди залізти? Ну, вона ж гігантська.
Ну як? І що, на ній можна лізти?
А,
Так, я хочу зробити скрін. О! Бані така на цьому фоні.
Ой, я впала. Ой.
Як можна було? Ого!
Тут ти.
Бачите, ну мене постійно питається.
Нам треба тут пробратись. Та давай скорше.
Чекайте, бо мене що тут питається. Я не можу нічого з цим зробити. О. Нарешті. О!
Ой, нам треба.
Походу, я буду битися з Евіл Сантою.
Ну, я теж.
Ну, ходи до мене. Що ти маєш? А, 8. О! Евіл Санта мене ображає.
А ти пушка?
Ну так. Він в мене б'ється.
Блін, в мене дуже мало енергії. Чому у нього не зноситься ХП? А, в нього зноситься.
Так. У мене дуже мало.
У мене нормально. Ой, у мене
Замахав же він, цей Евіл Санта.
У нього дуже мало хп.
Що?
Тебе він з'їв.
Я ж його вбила.
Що тепер тебе все спочатку? Я його вбила.
Так. А я його реально вбила. Там було, ну, підписники скажіть, що там було, ну, тобто там вже не було зеленого нічого.
Давай.
А, я його, напевно, вбила. Його немає тут. Бум, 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 бум. Так, все це забираємо в інвентар,
Я теж заберу.
бо воно мені все не потрібне. Все я там не користуюся, а воно ще й дороге. <gasps> О, клас!
Що це?
Давайте зробимо те саме популярне відео, Бані.
Ну, давай.
Я його запущу в YouTube Shorts. <gasps> О, ні. Мене кудись перекинуло.
Ой.
Ну, як сказати вам?
Ой, що зі мною?
Мене кудись перекинуло.